29 січня Україна відзначила День пам'яті героїв Крут – українських студентів, які в свій час хоробро та мужньо боронили Київ від більшовиків. Мукачівська міська бібліотека не змогла залишитись осторонь цієї пам'ятної дати і провела захід, метою якого було вшанування українських героїв.
Ми проводимо зустріч історичну, таку годину пам'яті, де ми згадуємо події Крут. Події Крут – це сумні події. Події Крут – це героїчні події. Події Крут – це події, які мають і біль, і сум, і гордість за свою країну.
Історія студентів, які віддали своє життя, захищаючи батьківщину від радянської Росії, сильно перегукується з подіями сьогодення, коли дії країни-агресора, так само як і 100 років тому, змусили українську молодь стати на захист рідної України.
Відбувалося в 1918 році, коли Україна виборювала свою незалежність. І під містом Києвом на станції Крути загинула на той час дуже велика кількість молодих людей. І ми, як ніколи, маємо пам'ятати сьогодні сторінки своєї історії, вивчати і підтримувати, і розказувати іншим про ці події саме тоді, коли ворог нищить нашу історію.
Захід розпочали хвилиною мовчання. Окрім історичних даних про події 1918 року, учасники заходу мали змогу почути вірші, присвячені українським захисникам, та цікаві факти та історії учасників тих подій. Організатори зробили все, щоб зацікавити слухачів та донести до них інформацію про подвиги їх предків.
Я переконана в тому, що це дуже важливо поширювати серед молоді ті приклади, які можуть змоделювати зараз поведінку наших юнаків і дівчат. Безперечно, ми повинні підтримувати такі заходи, бо вони є свідченням того, що ми в сучасному світі маємо жити своєю історією, бо хто не пам'ятає своєї історії, не має відповідно і майбутнього.
Молоді учасники розповідають, що їм дуже сподобалася ідея заходу.
Мені дуже подобається, тому що я коли читав, це дуже захоплююча історія, тому що сраження за незалежність, воно було і в 2014 році, і в 1918 році. Ось. І з одною і тою ж самою країною. Тому це тепер дуже актуально.
День пам'яті героїв Крут є дійсно важливою пам'ятною датою на сторінках історії України, яку повинен пам'ятати кожен українець, щоб події тих часів назавжди залишилися в минулому.